У пасхальну ніч житомирян до храмів підвозитиме громадський транспорт. Так, 19 квітня буде продовжено роботу тролейбусів і трамваїв до 23 години, а автобусних маршрутів до 24-ї.
У нас по проекту заплановано продовжити роботу автобусних маршрутів до 12 години, а тролейбуси до 23 години.
У міській раді також повідомили, що в суботу після 10-ї години на лінію вийде додатковий транспорт, який забезпечить перевезення людей до костьолу по вулиці Театральній.
Католики, вони раніше починають службу і закінчують десь до 11 години. Є звернення католицької церкви подати, ну, якби бажано їм тролейбуси додаткові і автобуси на 22:30.
Після проведення обряду освячення Великодньої Пасхи міський транспорт курсуватиме з Майдану Перемоги з 3:30 ранку.
На 3:30 ранку, 3 години 30 хвилин, будуть подані обратно вже тролейбуси і трамваї на площу Перемоги, щоб можна було забезпечити перевезення пасажирів. І вже коли будуть їхати з православних церков, собора, церкви, які знаходяться в центрі міста. Автобуси будуть направлені по різних напрямках. Це Щорса, це Богунія, Корбутівка, Черняховська і по Київській, Великій Бердичівській.
В неділю 20 квітня 6 години ранку рух громадського транспорту повернеться до звичайного режиму.